Доброго дня, любі першокласники! Сьогодні на уроці «Я досліджую світ» ми будемо вивчати свій організм. Організм – складна система. Кожен орган – чийсь сусід. Не працює він окремо, а пов'язаний з усім. Кожен м'яз теж пару має, все згинає, розгинає, а кісток міцний каркас на ногах тримає нас. Мозок надає команди, нерви швидко їх приймають. Без води життя нема, тож і в тілі головна. Як усе це поєднати? Зараз будемо вивчати. Дружна органів сім'я, знаєм все від А до Я. Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. А всі органи в організмі людини працюють злагоджено і узгоджено. Органи людини бувають зовнішні і внутрішні. Зовнішні органи – ніс, вушка, рот, руки, ноги, внутрішні – серце, легені, печінка, шлунок, мозок, нирки. За допомогою легенів людина дихає. Шлунка і кишечника перетравлює їжу. М'язів і кісток рухаються. Усі органи залежать один від одного. У тілі здорової людини вони діють злагоджено та узгоджено. А керує всім цим мозок. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви, схожі на нитки. По них у мозок надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім органам тіла. Відгадайте загадку, що вона за штука, що день і ніч стука? Правильно, це серце. А який це орган? Зовнішній чи внутрішній? Правильно, внутрішній. Між двох світил я посередині один. Що це? Так, це ніс. Який це орган? Зовнішній.
Звуки, як співає пташка, як деревце шелестить, як літа по хаті мушка, все почують наші вушка, молодці. Маленькі кольорові камінці кліпають до ночі. Що це, діти? Очі. Повен хлівець білих овець. Так, це рот і зуби. Так на чому ж трива- тримається наше здоров'я? Звичайно, це фізичні вправи. Роблячи кожний ранок зарядку, ви допомагаєте своєму організму бути витривалим. Коли ви дотримуєтесь розпорядку дня, ваші органи працюють як годинник, злагоджено. Коли ви дотримуєтесь особистої гігієни та гігієни приміщення, ви піклуєтесь про свій орган, шкіру. До речі, шкіра – самий великий орган у тілі людини. І, звичайно, харчування. Їжте багато риби, овочів, фруктів. Не забувайте пити водичку, щоб ваші органи всі були здорові. Я бажаю вам всім здоров'я. Будьте веселі, бо веселі завжди здорові. І будьте здорові, бо здорові завжди щасливі. Дякую вам. До побачення.